Доброго дня, шановні колеги! З вами викладач кафедри теоретичної і прикладної хімії, доцент кафедри Бальчаніна Світлана Борисівна. І я буду мати честь ознайомити вас з приміщеннями нашої кафедри. Загальна площа приміщень кафедри становить приблизно сімсот тридцять три квадратних метри. Серед цих приміщень є спеціалізовані навчальні аудиторії, є наукові лабораторії, є препараторські, є лекційні аудиторії на сто п'ятдесят місць. Площа даних приміщень становить, аудиторного саме фонду, становить чотириста вісімдесят вісім квадратних метрів. Крім того, є ще комори для зберігання реактивів, посуду і обладнання. Ну і на базі науково-дослідного інституту мінеральних добрив і пігментів, що входить до складу Сумського державного університету, аудиторний фонд кафедри, що там займає також площі, становить приблизно сімсот тридцять квадратних метрів. А серед них навчальна лабораторія займає чотириста п'ятдесят квадратних метрів. В навчальних лабораторіях кафедри теоретичної та прикладної хімії зосереджено необхідне лабораторне обладнання, що дозволяє в повній мірі опанувати ті дисципліни, що включені в навчальний план магістра. Аудиторія С триста один. Аудиторія призначена для вивчення освітнього компоненту хімічні процеси в природоохоронних технологіях. Даний освітній компонент ставить за мету надання здобувачам знань щодо основних принципів та підходів зеленої хімії, сучасних методів використання хімічних продуктів і процесів, що зменшують або виключають використання та утворення шкідливих речовин. Лабораторія оснащена примусовою вентиляцією, витяжна шафа, яка дозволяє проводити реакції з небезпечними речовинами, що мають запахи або отруєннями. Мається водяна баня, вакуумний насос. Також в даній лабораторії присутнє мультимедійне обладнання, інтерактивна дошка, комп'ютер. В даній лабораторії також присутні витяжні шафи і, пробачте, сушильна шафа. В наявності лабораторний посуд і необхідне обладнання, електрохімічний модуль з катіонообмінною мембраною, регульований блок живлення для подачі постійного електричного струму. Окрім того, є фотоколориметр, іономір, рефрактометр, магнітна мішалка, електронні терези. Ну і в наявності необхідні обладнання, реагенти і посуд. Аудиторія С триста два. Дана аудиторія предназначена для вивчення освітнього компоненту органічний синтез. Метою даної дисципліни є досягнення студентами сучасних знань для професійних змін з органічного синтезу та основ знань теоретичних основ органічної хімії і практичних навичок, що дозволять їм самостійно проводити синтези різних сполук. Навчальна лабораторія оснащена примусовою вентиляцією, витяжна шафа, бездротова Wi-Fi точка, ноутбук, мультимедійний проектор, екран, також магнітна мішалка, електронні терези, плитка нагрівальна, фотокалориметр. В наявності необхідне обладнання, реактиви та посуд, рефрактометр. Аудиторія С триста три викладацька. Аудиторія С триста чотири препараторська. Аудиторія С триста шість комора для зберігання хімічних реактивів. Аудиторія С триста вісім міні-лекційна аудиторія, яка оснащена мультимедійною системою, проєктор, екран і комп'ютер. А також тут можна проводити захисти кваліфікаційних робот, проводити лекції, а також предназначена для вивчення освітніх компонентів, які не вимагають лабораторного обладнання, наприклад, нові речовини і матеріали.
Аудиторія С триста дев'ять. Лабораторія, яка призначена для вивчення дисциплін вибіркового блоку. Також оснащена смарт-ТВ, комп'ютер, ну і необхідне лабораторне обладнання і посуд, реактиви, які необхідні для того, щоб опанувати дисципліни виборчого блоку. Науково-дослідні лабораторії кафедри теоретичної прикладної хімії призначені для виконання кваліфікаційних робот студентів та їх участі у науковій діяльності. Кваліфікаційна робота має на меті продемонструвати вміння здобувача застосовувати сучасні концепції, теорії та наукові методи для вирішення задач по темі кваліфікаційної роботи. В наукових лабораторіях кафедри, в даному випадку в лабораторії С триста десять, присутня витяжна шафа, як звичайно в кожній лабораторії хімічній. Крім того, аналітичні електронні терези, аналітичні терези такого плану. Далі необхідне обладнання, посуд, реактиви, ультразвукова ванна, сушильна шафа, дистилятор, центрифуга на вісім тисяч обертів, гідравлічний прес, муфельна піч з контроль, з електронним контролем температури, магнітна мішалка, електроплітка, колба, нагрівач для колби, біологічні термостати, іономір. Це все присутнє в аудиторії С триста десять. Також наукова лабораторія С триста одинадцять. Також обладнана примусовою вентиляцією, витяжна шафа, в наявності центрифуга, біологічний термостат, електроплітка, магнітні мішалки, муфельна піч також з контролем температури, вакуумний насос і терези електронні. Аудиторія С триста сімнадцять, секретар кафедри теоретичної та прикладної хімії.
Аудиторія С триста двадцять, завідувач кафедри теоретичної та прикладної хімії. Аудиторія С триста тридцять вісім. Аудиторія предназначена для вивчення освітнього компоненту неорганічний синтез та аналіз лікарських засобів. Метою навчальної дисципліни неорганічний синтез є формування компетенцій у студентів в області теоретичних і практичних засад неорганічного синтезу, системних знань, необхідних при виконанні основних фізико-хімічних процесів, що супроводжують одержання речовин та їх очистку. В аудиторії присутні аналітичні терези, електронні аналітичні терези, блок живлення, потенціостат, гальваностат, іономір, фотоколориметр К Ф К два М П, кондуктометр, пе аш-метр, кондуктометр і рефрактометр. Також в наявності витяжна шафа і сушильна шафа. Лабораторія обладнана і містить в собі необхідний посуд і реактиви. Аудиторія С двісті двадцять шість. Дана аудиторія предназначена для вивчення освітнього компоненту аналіз лікарських засобів і е, предназначена для виконання хімічних аналізів ліків, лікарської сировини та контролю технологічних процесів, що є одним із найбільш важливих видів діяльності у виробництві фармацевтичних препаратів. Дана аудиторія оснащена сушильна шафа, витяжна шафа, нагрівальна плитка, фотоколориметр, електронні терези, іономір, електронні терези, пе аш-метр, в наявності лабораторне обладнання, посуд, реактиви. Також лабораторія оснащена мультимедійною системою, відеопроектор, комп'ютер і екран.
Аудиторія С двісті двадцять чотири, лекційна аудиторія. Аудиторія лекційна предназначена для читання лекцій на потоках до двохсот студентів. Лабораторія оснащена мультимедійною системою, комп'ютером, системою озвучування, тобто мікрофоном і також кондиціонером. Аудиторія С триста тридцять три препараторська, а також тут знаходиться завідувач лабораторіями. В лабораторії наявна сушильна шафа, витяжна шафа, нагрівальна плитка, дистилятор, терези, іономір, комп'ютер. В наявності необхідне обладнання та реактиви.